Гроші закінчуються. Допомога США Україні під загрозою, адже пакет на майже п'ятдесят мільярдів доларів фактично витрачений. Чи означає це, що ми більше не отримаємо зброю? Розкажу у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. До липня Пентагона можуть закінчитись гроші на зброю для України. Про це повідомляє видання «Politico». Саме тому США обговорюють новий пакет допомоги Києву. Журналісти пишуть, що у пакеті допомоги Україні на суму сорок вісім мільярдів доларів, що був схвалений Конгресом у грудні двадцять другого року, залишилось близько шести мільярдів доларів. А це означає, що фінансування Сполученими Штатами військової допомоги для України може вичерпатись до середини літа. На думку багатьох членів Конгресу США, фінансування військової допомоги Україні має продовжувати надходити без перебоїв. Тим більше, що Київ готується розпочати широкомасштабний контрнаступ та відбити захоплену росіянами територію. Ось що заявила сенаторка від республіканської партії Сьюзен Колінз керівництву Міноборони США. Дуже важливо, щоб адміністрація вчасно надала Україні те, що їй потрібно для захисту та повернення своєї суверенної території. Кінець цитати. Між тим, високопосадовець адміністрації президента США Джо Байдена заявив, що Білий дім вже обговорює новий пакет, і він буде розрахований на продовження підтримки України. Чиновник додав, поки що не ясно, як можуть змінитися потреби України під час чи після контрнаступу. Але адміністрація повністю віддана підтримці Києва під час та після війни у довгостроковій перспективі. При цьому видання застерігає, що зараз Конгрес США працює не в тому складі, який затвердив фінансування військової допомоги Україні в грудні двадцять другого року. Бюджет був розрахований до кінця фінансового року, тридцятого вересня двадцять третього. Крім того, зараз не той самий набір обставин. Політико припускає, що цього разу будь-яка пропозиція Білого дому наприкінці літа може натрапити на шалені дебати про ліміти боргу і майже, напевно, зустріне опір з боку невеликої, але гучної групи республіканців, які хочуть скоротити витрати на Україні. Водночас сенатор Ліндсі Грем, один з найбільших прихильників України в Конгресі, висловив впевненість в тому, що більшість підтримує додаткове фінансування. Зацитую. Незважаючи на те, що є незгодні, переважна більшість, безумовно, республіканців, напевно, в Сенаті і, можливо, також в Палаті представників, твердо переконані, що нам потрібна перемога України, що результат має значення не тільки для цього регіону, але й для Сполучених Штатів і інтересів нашої національної безпеки. Кінець цитати. Зазначу, третього травня двадцять третього року США оголосили про надання Україні пакету військової допомоги на суму до трьохсот мільйонів доларів. Він включав різноманітні боєприпаси для «Хімарс», артилерії, гаубиць, протитанкові ракети. А дев'ятого травня США оголосили про пакет військової допомоги на один і два мільярда доларів, до якого увійшли безпілотники, артилерія, системи протиповітряної оборони, а також програмне забезпечення та технічна допомога.
З урахуванням цього пакету військова допомога США Україні з початку російського повномасштабного вторгнення досягла майже тридцять сім мільярдів доларів. Друзі, це "Фабрика новин". Такі новини на цю хвилину. Підпишіться і ставте лайк цьому відео.